Здавалося б, звичайний урок у звичайній сільській школі, але це не зовсім так. Ще 2 роки тому учні цього закладу на Чернігівщині могли відвідувати заняття лише онлайн. У березні 22-го їхня школа постраждала у результаті прильоту ворожої ракети.
Була зруйнована частина приміщення, шість класів. Заклад не міг прийняти всіх учнів для того, щоб вони навчалися в очній формі.
Тепер завдяки фінським благодійникам діти знову за партами. Біля напівзруйнованої будівлі звели новеньку модульну школу. Ці класи, наче конструктор, металеві модулі збирали прямо на місці. Тут під'єднували і до комунікації, електрики та води. Але всередині все за останнім словом техніки. А головне, дітям там тепло і комфортно. На будівництво та облаштування класів витратили 250 тисяч євро. Їх виділила Єврокомісія.
Проект передбачає ремонт шкіл, які постраждали внаслідок російської військової агресії, укриттів, обладнання укриттів, надання їм необхідних меблів.
Завдяки цій допомозі покращили і умови перебування дітей у навчальному закладі. Але, що головне, облаштували укриття. Адже безпека дітей – це найважливіше, і це той пріоритет, якому слідують європейські партнери.